Шановні друзі, ви на каналі Таро Provide і з вами Тетяна. Зроблю розклад на картах Таро на наступний тиждень вісімнадцяте двадцять четверте вересня дві тисячі третього року. Хочу звернутися до вас з проханням, щоб ви давали зворотній зв'язок, коментували, сповіщали, як у вас програються розклади, які я роблю на картах Таро і Ленорман. Отже, вісімнадцяте двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять третього року. Карта тижня, енергія тижня, основна тема. Загальний фон, настрій, емоції, ситуації. Порада. Якими повинні бути пріоритети, на чому зосередитись? Ну що ж, непогано. Енергія тижня. Колесо фортуни. Карта позитивних змін. Є можливість бути в потрібному місці в потрібний час. Користуйтесь можливостями, обставини складаються на вашу користь. І тим більше, що це зараз наступив період зростаючого місяця. Загальний фон, паж жезлів. Притримуйтесь того, що для вас являє найбільшу цінність. Не відступайте від своїх намірів і заданого курсу. І порада. Король Пентаклів. Алегорично можна так сказати. Ніколи не підписуйте угоду, не прочитавши те, що написано мілким шрифтом. Тобто виваженість, розсудливість, контроль. Відкриваються гарні можливості, але потрібно бути практичними. Непоганий розклад. Просимо вищі сили, щоб цей розклад здійснився. Можна так сказати, що тиждень обіцяє нам зростання, але потрібна і обережність, і виваженість. Ще раз прошу вас, давайте мені зворотній зв'язок, як вам програється мої розклади. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь. І до побачення, до нових розкладів.